Учасники другого сезону освітньо-грантової програми «Траєкторія 2.0» зібралися в центрі підтримки підприємців «Дія. Бізнес» в Ужгороді на випускну зустріч. Проєкт спрямований на ветеранів та сімей військовослужбовців. Вони вивчали основи підприємництва від фінансового менеджменту до цифровізації та маркетингу.
Це є завершальний етап освітньо-грантової акселераційної програми, в рамках якої підприємці мали змогу отримати грантове фінансування та навчитися новим навикам для відкриття та масштабування власного бізнесу. Загалом участь в програмі по всій Україні прийняло більше 1500 осіб, із них 66 учасників мали змогу залучити грантове фінансування. Учасники з міста Ужгород також потрапили до фіналу програми та залучили фінансування від 200 до 400 тисяч гривень. 5 учасників отримали грантову підтримку. З них 4 учасники отримали грантову підтримку у розмірі 200 тисяч гривень та один учасник отримав грантову підтримку у розмірі 400 тисяч гривень.
Геннадій Збандут – ветеран, за плечима якого 2 роки полону. Тепер відкриває кабінет естетичного масажу в Ужгороді. Прагне допомагати людям відновлювати внутрішню рівновагу через тілесну терапію. Завдяки проєкту чоловік отримав 200 тисяч гривень.
Провів 2 роки у полоні, зараз звільнений в запас і от почав свою справу. Завдяки цієї класної програми, от, грантовій, у мене стала можливість придбати обладнання, на якому я буду починати свій домашній масажний кабінет.
Про таку можливість Геннадій почув завдяки ветеранському хабу. Досвід масажиста і спа-терапевта мав до війни. Аби виграти грант, викладався максимально.
У мене були всі п'ятерочки. От, і ну, я дуже старався, щоб все було добре, виконував домашні завдання. І, ну, дуже радий, що мене на захисту відмітили, от, тим, що я от виграв цей грант.
Максим Стукало теж ветеран. Заснував проєкт, який пропонує оренду будинків на колесах для комфортного сімейного відпочинку або короткострокової реабілітації військових у мальовничих куточках України. Отримав 400 тисяч гривень завдяки програмі «Траєкторія 2.0».
Учасник бойових дій, бойовий офіцер, доброволець і, на жаль, інвалід війни. Я сам з Дніпра. Думав, що буде такий буткемп в Дніпрі, але його не було. А тут була така можливість, і в мене батьки живуть на Закарпатті. Тож я вирішив для локації вибрати саме цей буткемп і тепер точно знаю, що не прогадав. Наразі В мене вже є декілька будиночків на колесах. То невеличкий причіп, будиночок на колесах, в якому є кухня, в якому є старлінки, обігрів. Можна з собою брати і тягати за будь-яким транспортом. Не потрібно додаткових прав, саме категорій відкривати, окрім наявної для легкового транспорту.
У Максима вже є такі будиночки на колесах. Їх військовим надає безкоштовно, цивільним за кошти, за які, відповідно, згодом цю послугу безкоштовно отримують військові.
В бізнесі в мене дві головних послуги: то або приїжджай, підчіпляй і подорожуй будь-де, або ж другий напрямок, то приїжджай до мене в перший в Україні автокемпінг сучасний, який я вирішив будувати саме тут, на Закарпатті, в СМТ Чинадієво вже навіть купив земельну ділянку і зараз його облаштовую для того, щоб будь-хто з моїх побратимів та й з цивільних зміг приїхати та насолодитися мальовничою природою нашої країни.
Під час випускного згадували про навчання, ділилися враженнями, дякували одне одному та зрештою отримували сертифікати, що засвідчують успішне проходження навчання в межах інтенсивного лекторію освітньо-грантової програми «Траєкторія 2.0» для ветеранів та сімей військовослужбовців. Крім того, подяки отримали й експерти програми.
Терпіння і щоб вам якомога більше щастило на вашому шляху.
Бути підприємцем – це завжди велика відповідальність і це завжди трошки важко.
Я хочу вам також побажати, щоб з вами були в вашому бізнесі правильні люди.
Ви отримали певні зв'язки в мережу, да, партнерство, спілкування.
І той внутрішній вогонь, я хочу, щоб ви пронесли його все своє життя.
А загалом дана програма – це не тільки про освіту, дана програма про трансформацію свідомості, тому що коли ви вірите в себе, тоді ви змінюєте не тільки свою родину, свою громаду, а загалом впливаєте на зміни у всій країні. Ми пишаємося тим, що ми мали змогу бути долучені до цього процесу, бути долучені до створення нових підприємців. В рамках даної програми було відкрито близько 106 ФОПів. Тобто це є зростання економічної спроможності загалом на території України. Також багато учасників мали змогу знайти своїх клієнтів, масштабувати свій бізнес, знайти друзів, знайти партнерів.
Завершальний день доповнили заняттям із психологинею з підтримки психоемоційного стану та закріплення результату. Ось, до прикладу, одне із завдань – написати собі лист у майбутнє. Спершу обов'язково визначити дату прочитання листа. Відтак скласти сам текст.